Виконуємо номер 639 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На місцевості виміряли відстань між селами К, М, Н і Л, які розташовані вздовж прямолінійної дороги. Малюнок 16.15. Виявилося, що відстані КМ і НЛ однакові. Відстань МН удвічі більша за КМ, а КЛ дорівнює 20 км. Знайди відстані КМ, МН, НЛ, КН і МЛ. Зробимо короткий запис до умови нашої задачі. І перемалюємо малюнок. КМ дорівнює НЛ і МН два рази більша за КМ. КЛ 20 см. Необхідно знайти КМ, МН, НЛ, КН і МЛ. Розв'яжемо задачу арифметичним способом. Оскільки МН в два рази більше за КМ, а КМ дорівнює НЛ, то КМ становить четверту частину від КЛ. Одна, друга, третя і четверта. Тоді КМ дорівнює КЛ поділити на 4. КЛ за умовою 20 км, тому 20 ділимо на 4 дорівнює 5 кілометрів. За умовою відстань КМ дорівнює КЛ, НЛ. Отже, НЛ також дорівнює 5 кілометрів. МН відстань в два рази більше, ніж КМ. Тоді МН дорівнює КМ помножити на 2 і дорівнює 5 помножити на 2 дорівнює 10 кілометрів.
КН дорівнює відстань КН дорівнює відстані КМ додати МН. КМ у нас 5 кілометрів, МН у нас 10 кілометрів. 5 кілометрів додати 10 кілометрів буде 15 кілометрів. Відстань МЛ дорівнює сумі відстані МН і НЛ. МН у нас 10 кілометрів, НЛ 5 кілометрів. 10 додати 5 дорівнює 15 кілометрів. Записуємо відповідь. Спочатку КМ 5 кілометрів, далі МН 10 кілометрів, далі НЛ 5 кілометрів, КН 15 кілометрів і МЛ 15 кілометрів. Номер 639 виконано.